Фронтмен гурту "Океан Ельзи" Святослав Вакарчук вперше за тривалий час поділився подробицями особистого життя. Він розповів про свою сім'ю, дітей та дружину, а також вибачився перед українцями за свій політичний шлях. Чому звинувачує себе артист та що зробив вперше за все своє життя, дізнаєтеся вже у цьому випуску.
З одного боку можна сказати, Боже, як тяжко, що під час війни в тебе народжуються діти. А з другого боку, якби в мене було маленького сина і зараз донечки, то може мені б тяжче було переживати цю війну, може це і добре.
Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Фронтмен українського гурту "Океан Ельзи" Святослав Вакарчук вперше за довгий час публічно заговорив про своє особисте життя. Артист ретельно приховує свою дружину та дітей від сторонніх очей. Втім, зазначає, що зараз він отримує неймовірне щастя саме завдяки своїй родині, зокрема дружині, дворічному сину Івану та однорічній доньці Соломії.
З одного боку можна сказати, Боже, як тяжко, що під час війни в тебе народжуються діти. А з другого боку, якби в мене було маленького сина і зараз донечки, то може мені б тяжче було переживати цю війну, може це і добре.
Від початку повномасштабного вторгнення співак лише раз публічно згадував про сім'ю. Тоді він заявив, що йому довелося розставити пріоритети.
Перші три місяці я їх не бачив взагалі. Ну, це було неможливо. І я розумів, що е, я мушу сконцентруватись на найголовнішому. Коли фронт, можна сказати так, стабілізувався, і я зрозумів, що, ну, можливо, є момент, коли ти можеш побачитись, і я бачився, ну, буквально декілька днів.
Вакарчук казав, що хоче, аби його діти росли в мирному та щасливому оточенні, тому музикант на певний час покинув родину і регулярно їздив на фронт та підтримував військових і наближає таким чином перемогу України.
Всім привіт з Донбасу. Ми разом з воїнами славетної двадцять восьмої бригади передаємо місту Одеса і всій Україні великий привіт. Слава Україні!
Наразі невідомо, де перебувають його дружина та діти. Вакарчук жодного разу не показував, який вигляд мають його спадкоємці, тому це запитання залишається загадкою для фанів співака.
Ну, я не зможу це зробити. Мені, мені не хочеться про це розказувати буквально.
Артист вперше став татком у сорок вісім років. Спочатку Святослав хотів це приховувати від публіки, але все таємне рано чи пізно стає явним. Вже через рік артист знову відчув щастя батьківства.
У мене народилась донька.
Їй, до речі, півроку. Я, до речі, думаю, що в цьому є великий символізм. Я вважаю, що це такий моральний бронежилет, от, який тобі дає е, ну, сили. Ну, це страшенна мотивація. Ти в цей момент, ну, стаєш вдвічі сильнішим.
ЗМІ припускають, що обраницею Вакарчука є Євгенія Яцута. Жінка являється продюсеркою компанії Radioactive Film. Із Святославом Євгенія знайома вже давно, адже вона продюсувала не один кліп гурту «Океан Ельзи». Жінці сорок років, вона розлучена та має доньку від попереднього шлюбу. Хоча Вакарчук і Яцута публічно не оголошують про свої стосунки, відомо, що Євгенія у дві тисячі двадцять першому році народила хлопчика, а у дві тисячі двадцять другому – дівчинку, тож все збігається.
Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба.
Окрім подробиць свого сімейного життя, Вакарчук в новому інтерв'ю вибачився перед українцями, бо не оцінив надій виборців, які ті на нього покладали як на особистість у політичному житті.
Вони настільки впевнились в моїй ролі, в тій, яку я сам собі не робив, що мені було дуже складно потім пояснювати суспільству, що це не те, чим я хотів би займатися.
Наразі артист зізнався: думаю, що в свій час зробив дуже велику помилку, коли недооцінив рівень надії людей на конкретну особистість у політиці. Я недооцінив, наскільки на мене, як на людину, багато хто поклав великі надії. Я не усвідомлював, що мій підхід до політики, коли ти приходиш для того, щоб допомогти іншим людям себе проявити і стати тими, ким вони є, створити нове середовище, відрізняється від відчуття більшості людей, для яких потрібна конкретна людина, в яку вони хочуть уособлено вкласти свої мрії, бажання і решту. Я цього недооцінив і хочу попросити вибачення у всіх цих людей, тому що я певним чином їхні очікування, які вони на мене поклали, не справдив. Я це зробив абсолютно не зі зла. Моя помилка тоді була в тому, що я не усвідомив цього.
Політика – це не про кар'єру для мене. Це не про самовираження. Я достатньо самовиразився в своєму житті і, сподіваюся, ще зможу це зробити через творчість. Політика для мене – це вияв громадянської позиції. Хтось може сказати, ну так ти ж можеш виявляти громадянську позицію по-різному. Я виявляв її на обох майданах, я виявляв її а, на всіх своїх великих благодійних проєктах, я виявляв її а, в своїх освітніх проєктах, в своїх е, постійних зустрічах зі студентами. Але в якийсь момент я зрозумів, що, можливо, в час цих змін в мене з'явиться шанс завести в парламент людей, які інакше туди не потраплять.
Він зазначив, що для нього найбільш гармонійним і ефектним є його теперішня діяльність, а саме поїздка з концертами на фронт. До того ж, Вакарчук додав, що на його переконання це приносить найбільшу користь.
Стараюсь використовувати ту ситуацію, яка є, ну, щоб свій творчий потенціал реалізовувати і давати людям так само можливість послухати щось нове від нас.
Очі вже звикли до втоми, Надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою.
На фронті це чиста психотерапія, причому взаємна. Немає значення, яка якість звуку, там ні мікрофонів немає, нічого немає. Ти просто береш гітару, приходиш, сідаєш на ящик з набоїв і починаєш співати. Є тільки гітара і голос. І тому текст грає ключове значення.
Руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Ну і
За словами Вакарчука, він має усталені місця, куди регулярно їздить до бійців. Тепер це стало частиною його життя.
Вони — це ворог, Росія. Хоче деморалізувати нас, хоче поставити нас на коліна, хоче заставити нас депресувати, хоче заставити нас боятися, думати тільки про те, як було в минулому.
Музикантові не обов'язково, що це був стадіон на тисячі людей. Достатньо кілька хлопців і дівчат у бліндажі. Він однаково повною мірою віддається музиці та своїм слухачам. Зазвичай виконує для них «Еверест», «Місто Марії», «Човен» та народні пісні. Зізнається, що виступ займає лише половину часу, бо бійці просять про спільне фото та відеозвернення до близьких.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався і йшов, ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію, сильну як любов, що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Тепер же музикант українського гурту «Океан Ельзи» планує уперше у своїй історії записати і англомовні треки. Про це у відповідному відео, опублікованому на сторінці гурту у соціальній мережі Instagram, Вакарчук розповів.
Hello, I am Slava Vakarchuk from the Ukrainian rock band Okean Elzy. This feels like a special time for my country. Just recently, Ukraine won the Oscar for the best documentary.
And we need to make sure that Voice of Ukraine continues to sound with power and passion. And by that, I'm happy and proud to announce that for the first time in our history, Okean Elzy is going to release music in English. We are very excited and very focused. Voices of Ukraine are rising.
Він додав, що новий альбом українською мовою вийде, як і було заплановано, восени дві тисячі двадцять четвертого року. Він буде присвячений тридцятиріччю створення музичного гурту.
Ось і вечір лісі біля броду, ще що п'ють холодну воду, а в садочку вівчара чекає дівчину, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.